Я не перший, хто торкається вітру, не останній, хто бачить птаха. Я не перший, хто торкається вітру, не останній, хто бачить птаха. Олівця слід ластиком зітруть, з того й скреснемо одним махом. Много ще будуть з тебе брати, силу, правду, провалля зморшки. Вже забули, яка була ти, риска з абрису. Будь ще трошки, не лахмітниця, не цариця. Стид плітками росте, та цур їм балакучим. Уму навчиться можна в слові, що слово дурням, їм би крові. Много ще будуть з тебе брати, силу, правду, провалля зморшки. Та чи знаєш про те сама ти, хто така їм? Бур'ян, волошка. Я не перший, хто торкається вітру, не останній, хто бачить небо, а волошка бур'ян. Ти хитра, жадна, глупа. Все взято з тебе. Я не перший, хто торкається вітру, не останній, хто бачить птаха. Олівця слід ластиком зітруть, з того й скреснем одним махом. Много ще будуть з тебе брати, силу, правду, провалля зморшки. Вже забули, яка була ти, риска з абрису, будь ще трошки.